Доброго ранку, любі малята! Сьогодні ми з вами будемо говорити про багатозначні слова. Виявляється, одне слово може мати багато значень. От, наприклад, місяць. Місяць буває на небі, а ще місяць є в календарі. Тому слово місяць має два значення. Слово бокс також має багато значень. Є зачіска, яка називається бокс, а ще є вид спорту, який називається бокс. А також бокс там, де лежать наші продукти харчування. А от слово перо також має багато значень. Є перо, яким можна писати, а є перо від птиці. Слово ключ. Ключем можуть називати ключ від замка, ключ журавлів, музичний ключ, ключ інструмент. Слово лист може означати лист, який росте на дереві або на кущі, а також лист з зошита або з книги. Слово носик. Носик є у чайника, а також носик є у людини. Лисички. Лисички є гриби, а також лисички – це дикі тварини. Голка також багатозначне слово. Є риба голка, є голки на ялинці, голка на шприці, є голки на їжачку, а також є звичайна голка, якою ми шиємо.